Слава Господу, дорогі, вітаємо всіх, хто прийшов сьогодні на молитву. Дякуємо Господу за те, що Він нас дуже сильно любить, що Він любить свою церкву і що ми для Нього є наречена, улюблена наречена. Благословений Бог і Отець Господа нашого, який благословив свою церкву усіма благословіннями, для того, щоб ми з вами були плодовиті і багаті на всяке добре діло. Перед молитвою, як завжди, я хочу поділитися коротенько словом, яке сьогодні мені Господь дав. Це для того, щоб ми в своєму серці роздумували над Словом Божим. Бо Слово Боже, воно живе і діяльне, і воно розділяє аж до м'язів і кісток. Воно нас навчає, воно нас наставляє і обновляє наш розум. Дякуємо Тобі, Господи, за Твоє Слово. Євангеліє від Іоанна. Ісус і Самаританка. Ісус проповідував, ходив, проповідував Слово Боже, зціляв, годував. І, дорогі, Він проявляв свою велику милість і благість до людей. Він сказав: Царство Боже прийшло. І знаєте, дорогі, цей час фарисеї і влади ж дуже слідкували за служінням Ісуса Христа і служінням Івана Хрестителя. І Іван Хреститель проповідував покаяння і Боже Царство. І так само покаяння і Боже Царство проповідував Ісус Христос.
Тому Ісус Христос, Він хотів уникнути будь-яких неприємних ситуацій між учнями Івана Хрестителя і своїми учнями. Бо на той час дуже популярність велика зростала Ісуса Христа, служіння Ісуса Христа і Його учнів. І ось Він вирішив сам, Ісус вирішив йти на північ країни. Але щоб прийти на північ в країни, Він мав проходити через Самарію. Отже, Ісус йшов в Галилею. І сама найкоротша дорога це була через Самарію. І Бог зустрічається, сам Ісус Христос зустрічається з самаритянкою і починає з нею розмовляти. Давайте ми спочатку прочитаємо це слово, а потім поміркуємо над цим словом. Що через це слово хотів Господь донести і своїм учням, і також нам, як церкві. Фарисеям стало відомо, що Ісус привертає на свій бік і хрестить більше учнів, ніж Іоанн. Насправді ж Ісус сам не хрестив людей, це робили його учні. Тож, почувши про це, Ісус залишив Юдею і знову подався до Галилеї. По дорозі туди йому потрібно було переходити через Самарію. Всі ми знаємо, що іудеї і самаритяни, вони не дружили. Між ними було дуже велике розділення, і ми з вами про це поговоримо, чому між ними було таке велике розділення. В Самарії Ісус прийшов до міста Сіхар, неподалік від землі, що Яків віддав своєму синові Йосипу. Там знаходилася криниця Якова. І було тоді близько полудня, коли він, втомившись з дороги, сів відпочити коло Якової криниці. Ісус звернувся до самарянки. Щоб ви розуміли, що звичаї були у фарисеїв такі, що вони зовсім не спілкувалися з самарянами. Абсолютно.